шістдесят чотири піднести до степеня дві третіх. Якщо тобі потрібно обчислити такий приклад, коли в степені знаходиться звичайний дріб, в нашому випадку це є дві третіх, то в цьому випадку на допомогу тобі приходить корінь. Як же скористатися тим коренем, щоб обчислити даний приклад? Ми записуємо корінь з нашого числа шістдесят чотири. Далі знаменник дробу, тобто три, записується степенем кореня, тобто в нас буде корінь кубічний. А чисельник, число два, записується степінь до числа шістдесят чотири, тобто буде шістдесят чотири в квадраті. Корінь кубічний ми залишаємо, а шістдесят чотири в квадраті це виходить буде шістдесят чотири помножити на шістдесят чотири. А тепер корінь кубічний можна розписати на два корені. Перший корінь буде корінь кубічний шістдесят чотири, і другий так само корінь кубічний шістдесят чотири. Відповідно, як добути корінь кубічний шістдесят чотири? Потрібно придумати, яке число само на себе множиться тричі, бо корінь кубічний, і вийде шістдесят чотири. В даному випадку це буде число чотири. Тому в нас буде чотири помножити, ну і знову ж таки на чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Тому шістдесят чотири в степені дві третіх це буде шістнадцять. Що ж робити, якщо в нас не звичайний дріб, а десятковий? Будь-який десятковий дріб можна перетворити в звичайний. Відповідно, нуль цілих дві десятих я переводжу в звичайний дріб. Це буде дві десятих. Дріб дві десятих можна ще й скоротити на два. Буде один і п'ять. І виходить в мене одна п'ята. Тому наш приклад перетвориться на тридцять два в степені одна п'ята. Далі ми працюємо аналогічно, як з першим прикладом. Тобто ми наш дріб одну п'яту перетворюємо, щоб був корінь. Відповідно, буде корінь з тридцяти двох, де знаменник п'ять піде в степінь кореня п'ять, і один піде до тридцяти двох. Степінь один не пишеться, тому і ми писати його не будемо. Відповідно, ми тепер думаємо, яке число п'ять разів само на себе помножити, щоб вийшло тридцять два. Звичайно, що в цьому випадку це буде число два.